Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гай. Ісіта, вітаю вас.
Всім привіт! З вами Ісіта Гая.
Ісіта, на починається новий місяць і будемо записувати вже ж наш традиційний календар тижня, але почнемо і поговоримо про майбутній місяць, який нас, нас чекає. Це грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Останній місяць цього року, яким він буде і що він нам принесе.
Яким буде останній місяць двадцять п'ятого року? Це буде місяць трансформації, напружений місяць. Я бачу напруження у воєнних діях, у протистоянні з Росією. Буде дуже багато обстрілів по всій Україні. А зараз до Нового року і також новорічна ніч, багато обстрілів. Тобто максимально йде енергія напруження. Але я знаю, що з нашою вірою в краще майбутнє і в краще теперішнє ми зможемо це пройти. Що стосується перемовин, будуть декілька етапів перемовин. Перед Новим роком будуть перемовини і після Нового року будуть перемовини, і деякі умови вони будуть змінені. До Нового року будуть озвучені одні умови, після Нового року будуть інші умови. А я бачу, що активні перемовини вони можуть йти десь <clears throat> до лютого місяця і ближче до лютого, всередині зими, може бути підписаний перемир'я. Домовленість про перемир'я, така вірогідність існує, але також існує реальність ще перед цим перемир'ям загострення, максимального загострення воєнної ситуації. Якщо ми говоримо про те, що має відбутися у грудні, насправді зараз скрізь щось відбувається, землетруси. Подивіться в останні дні величезні наводнення на території Азії, на території Південної Америки. Я про це говорила, попереджала про це раніше, що буде приходити вода там, де її не чекали. І також в Україні може погіршуватися погода, можуть бути проблеми з погодою, може бути відключення світла, воно вже є, і також в грудні. Я бачу, це буде, ну, єдине, що по таким значним змінам, це великі обстріли. Але е, погода не буде так сильно погіршуватися, як, наприклад, це в Південній Америці чи в Азії. Ні, Україна – це дуже сприятлива територія, і насправді поступово з року в рік ви побачите, що на цій території стає більш тепло і більш сприятлива погода.
Дякую вам, Ісіто, за попередження і за такі слова. І починаємо наш традиційний календар тижня. Починаємо з неділі, це тридцяте листопада. Скажіть, яким буде останній день листопада і яким він буде енергетичним?
тридцяте листопада. Цей день буде спокійний, помірний, врівноважений. Цей день присвятіть своєму будинку, прибиранню, присвятіть своїй сім'ї, догляду за близькими людьми, догляду за домашніми тваринами. Це сімейний день, коли ви маєте свою енергію сконцентрувати в своєму будинку поряд з близькими вам людьми.
Понеділок, перше грудня, як почати місяць, як почати цей день українцям, який ритуал треба виконати, аби місяць пройшов добре?
перше грудня, понеділок, цей день буде наповненим світлом. І ви відчуєте, наче гора впала з плеч, ви відчуєте полегшення. Звичайно, в цей день варто подякувати собі за те, що ви пройшли такий непростий, нелегкий рік. В цей день потрібно подякувати за весь місяць грудень і своєю подякою за всі чудові події, які ви промовите, які з вами стануться в грудні. Ви сформуєте цю реальність. Це день формування реальності на весь місяць. Напишіть листа вдячності, за що ви вдякуєте в грудні, що прекрасного з вами сталося, які добрі справи з вами відбулися, що ви зробили для інших, що зробили для вас. І тоді це буде відкриватися ще краще і ще сильніше в вашому житті.
Дякую вам. друге грудня, це вівторок. Які енергії будуть у цей день і що ви радите зробити українцям у цей вівторок?
Що стосується другого грудня, цей день буде як ваги. Вас будуть випробовувати, вас будуть перевіряти. І енергетичний емоційний стан, він буде йти від хорошого до негативного. Вам може захотітися плакати, просто плачте, вас можуть накривати емоції, ви можете відчувати якийсь роздрайв, це нормально. Відпустіть себе, дозвольте собі прожити цей день так, як воно йде.
Дякую вам. Рухаємось далі. Середа, третє грудня. Як число три, дата третє грудня буде впливати на цю середу?
третє грудня, середа, цей день вас трошечки заспокоїть, гармонізує, але все ж таки ви будете згадувати минуле, ви будете згадувати, як пройшов ваш рік, ви будете згадувати, що ви здобули, що ви втратили, що хорошого сталося, що негативного. Це такий день, коли ви почнете думати вже про новий рік, про завершення старого року і проводити такий великий самоаналіз.
Ісіто, четвер, четвертого грудня, що ви радите зробити українцям у цей день?
четверте грудня, четвер. В цей день дуже добре очиститися як фізично, так і ментально. Якщо у вас є змога, сходіть в баню, сходіть на масаж, сходіть на косметичні процедури. Цей день підходить для очищення, цей день підходить для того, щоб поспівати пісні біля полум'я разом з близькими людьми, з близькими душами. Це день для того, щоб перезавантажитися і скинути старе, і оновити себе, тому присвятіть цей день чистоті. Якщо у вас є душ, ванна, обов'язково прийміть, покупайтеся і зробіть якийсь ритуал на очищення у воді. Якщо ви маєте камні, кришталі, ви можете наповнити ванну і покласти туди а, кристали, або якщо у вас є камені андара, ви можете їх покласти, запаліть свічки, поставте благовоння. Це допоможе вам глибоко очистити свою структуру.
Дякую вам, рухаємось далі. П'ятниця, п'яте грудня. Що ви радите зробити у цей день?
п'яте грудня, п'ятниця. Це день легкості і вдачі. Ви відчуєте, що вам везе на кожному кроці, що все вдається. В цей день янголи будуть вам підказувати, і ви можете помічати маленькі дива на кожному кроці. Зробіть щось хороше в цей день, подаруйте квітку незнайомій людині, зробіть комусь комплімент, і ви відчуєте, як позитивна енергія в тисячі разів примножилась в вашому житті. Це день несподіванок, це день подарунків долі. Тому звертайте увагу на знаки і будьте джерелом щасливої енергії для інших людей.
Ну і залишається шосте грудня, це субота. Скажіть, від чого варто відмовитися українцям у цей день, аби прожити його позитивно, без жодних, жодних складнощів і труднощів.
шосте грудня, субота. В цей день я вам раджу слухати мантру Сатурну, згадувати про Сатурн, допомагати людям літнього віку, допомагати всім, хто в цьому потребує.
В цей день ви можете згадати про свій рід, подякувати своєму роду, подякувати собі як представнику свого роду. Ви можете благословити свій рід в минулому, в теперішньому і в майбутньому. В цей день ви можете вдома в горщику посадити рослину. В цей день ви можете щось зробити своїми руками, і все, що ви створите руками, буде мати гарний результат. Ось такий тиждень чекає на вас. Обіймаю серцем, ваша Ісіта Гая.
Я хочу подякувати вам за цей випуск. Бережіть себе і до зустрічі у наступних епізодах.